Так. Всім привіт! Сьогодні я посещу заброшений город. Так що не буду я розтягувати вступлення. І погнали. Я не знаю, чи мені ще довго йти, тому що воно знаходиться далеко від Chicken, від Chicken City. Так. Подожди, що? Тут кусок хати. І ракета. Угу. Мені це не подобається. Тут, наче тут хтось є. Жди, тут грузовичка. Капець, хто тут цілу машину запихнув у будинок? Тут освітлення включене. Капець, тут безпорядок просто. Блін. Ноутбук заброшений. Тут, блін, а будинок в будинку. Кафе, точніше, в будинку. Ну, не кафе там то зовсім. Ё-моё. Блін, подожди, я маю, д- я маю тут десь свічку. Сейчас, подождіть. О, все, свічкою більш краще видно. Ё-моё, ти що тут таке? Тут якийсь якийсь бензин горить. Тут хата вообще повалена, тут многоэтажка повалена. Блін. О, тут машина. На ній я можу їхати, тільки треба перевірити, чи вона заводиться. А ну-ка. Да, заводиться. Так. Ема, це що такое вообще? Я не знаю, чи це YouTube пропусте. Ну, YouTube, будь ласка, не бань це відео. Блін, якийсь будинок. Чи- Ні, це більше похоже на магазин. Ё-моё, тут куски машин вообще. І картинка. Це капець просто. Блін.
Па. Бочка. Лампа. Машина, блін, машина перевернута. П'ятачок свині. Драбина. Тут, тут капець якийсь произойшов. Це, це що так мого ха... Цей... Це заброшене місто по... поламати. Подожди, що це? Подожди, та я це візьму. Олія три літри. Угу. Блін. А все. Такий кейс. Це ноутбук. О, подожди, тут якийсь файл. А він не запускається. Ну, ладно, викину цей ноутбук. Ё-моё. Тут двері вибиті, тут колонки всякі. Що це? Подожди, а що це? Це телевізор. Він не работає. Системний блок. Того ж. А це двері тут вибиті, тут хата заброшена. Це що таке? Це що за лінія? Понятно. Ё-моё, тут самолёт заброшений. Ладно, я ще тут трохи походю, чи побачу, чи тут ще є, ще є щось нове. Якщо тут немає нічого нового, то я їду отсюда. Тут готель, блін. Тут будинок. Пождіть. Тут літак, блін, влетів. Ну ні, все, я тікаю отсюда на тій машині. Блін, тут така темнота. Так. Ё, тут велосипед з машиною. Не, ну все, я тікаю. Сейчас.
Твого обличчя.
Так, я уже еду отсюда.
Про свою болячку я не знайду відповідь. Каже, може, я Тобі дуже цікаво.
Так.
Звісно, тому й питаю. Добре.
Те саме хотів. Тоді уважно слухай. Я твою сестру.
А, ну все. Зустрінемося, коли я доїду до студії.
Ні, як
Фух, ну це капець просто.
Але якщо ми не
І хто той город міг так розгромити? Ну ладно, на цьому відео вже закінчується. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!